Привіт усім шукачам бюджетної нерухомості України. З вами Ярослава, і сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до Рівненщини, щоб поглянути на потенційний скарб для тих, хто мріє про власний куточок у затишному місці. Перед вами будинок загальною площею 60 квадратних метрів з трьома кімнатами. Він розташований всього за 5 кілометрів від міста Дубно. Побудований приблизно 60 років тому. Будинок має дерев'яні стіни та покритий керамічною черепицею. Він має ділянку площею 25 соток. Це класичний сільський будинок, який безумовно потребуватиме вашої любові та уваги. Зверніть увагу на великі вікна та засклену веранду. Це може стати чудовим місцем для ранкової кави або відпочинку після роботи. Подивимось, що є всередині. Інтер'єр старий, але ремонт в кімнатах достатньо непоганий. Тут можна заїхати та жити прямо зараз. Меблі створюють відчуття домашнього затишку. Стан стін, підлоги та стелі хороший. А ось і серце сільського будинку – піч. У цьому будинку опалення твердопаливне, що є важливим моментом для потенційних покупців. З комунікації є електрика та центральний водопровід. З побутової техніки залишається холодильник. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці, недалеко від лісу та пагорбів. Вартість будинку становить $5700. Це дуже приваблива пропозиція, враховуючи площу ділянки та вигідне місце розташування.
Звісно, цей дім потребує ремонту та оновлення. Але для тих, хто шукає невеликий затишний будинок для дачі, постійного проживання або просто для інвестицій в нерухомість за містом, цей варіант може бути ідеальним. Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.